Доброго зимового раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочинається третій тиждень грудня. Тема цього тижня – свята нашої родини. Наші діти поринуть у світ зимових свят та дитячих забав. 20 грудня в нашому садочку буде проходити День здоров'я «Зимові візерунки», де наші діти дізнаються, як потрібно дбати про здоров'я взимку та про правила безпечної поведінки в зимовий період. На цьому тижні на дітей чекають цікаві навчальні заняття з розвитку мовлення, звукової культури мовлення, художньо-мовленнєвої діяльності, логіко-математичного розвитку, ознайомлення з природним довкіллям, соціумом та народознавством. На цьому тижні наші діточки будуть спостерігати, досліджувати, грати в дидактичні ігри і, звичайно, на них чекають заняття зліплення, аплікації, малювання. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи, мої любі діточки. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для наших дітей гарні, цікаві, веселі, музичні, фізкультурні заняття. Також на цьому тижні наші діти будуть виконувати цікаві трудові доручення та грати в конструктивно-будівельні ігри. Любі мої хлопчики і дівчатка та шановні батьки, я хочу побажати вам гарного, тихого, мирного, цікавого тижня. Бережіть себе, мої любі!